Всім мої вітання, всім вам мирного, доброго дня, мої дорогі, і чистого, спокійного неба. Бачите, як у мене розцвітає та кала. Бачите, яка гарна квіточка. Але я не про квіточку. Я буду е, ставити варити холодець. І хочу вам показати. Кожна господиня вміє по-своєму і знає, і розуміє, але я вам покажу, як я готую. Дивіться, тут в мене велика каструля. Ну, я не маю інакше. Трошки маю меншу, інакше і не маю. Тут в мене замочене і помите е, все м'ясо і кості. М'яса тут нема багато, тут самі більше таких е, кісточок. То я вам, е, бо, бо кості добрі, як є, то я вам покажу, покажу і, і, і розкажу. Тоді ми все то кості викидаємо, все ті, ті жир викидаємо, лишаємо саме м'ясце. Але кидати я кидаю, щоб воно виварилось, щоб був гарний наваристий холодець. Холодець. Отак. Я на спід кидаю кісточки. Кісточки у мене, бачите, це у мене кісточки з індика. Індика. Я витягнула, нічого я не купувала, ми маємо все своє з морозилки. Я витягнула і все тут замочила, помила і буду його ставити, варити. Зараз воно закипить. На спід кладу кісточки, з кісточками, щоб було. Воно закипить, і тоді я його ще злию. Бо дехто каже, не треба зливати. Я зливаю. Я зливаю. От всі кісточки, таке, що все з кісточками, я все кладу на дно. На дно. Хоч всі каструлі не пристає, але я так привикла і я так роблю. О, то зараз я тут все витягаю і вам покажу. Так, я його ще виполокала і тепер його буду класти, щоб він закипів. Хтось мені скаже, що ой, таке багато, таке багато, небагато. І кладу я тут варити свину ножку, таку з ратичкою разом, з ратичкою разом, бачите, тут в мене разом з ратичкою є. Тут індика, з індика кісточки, тут е, лапки, ой, скачок. І тут половину кролика. Ну, от такий, такий буде холодець. Холодець з кролика також дуже добрий. Якщо додати кролика, то дуже добрий холодець. І зараз я буду ставити на плиту, щоб він закипів. Ну що, у мене вже холодець почав е, кипіти.
Я його відкрию. Взагалі-то, вам сказати, холодець має варитись відкритий, знаєте. Але тут в мене буде йти дуже пара, і того я хочу, щоб він був трошечки, трошечки е, прикритий. Я його вже раз шумувала і ще трошки шумую, але я вам покажу. Я дала до нього дві цілих моркви, дала таку велику цибулю. Цибулю я помила, не дуже я її обчистила. Ну, так, обчистила не дуже, то я вам не показала. Дала сіль, сіль даю зразу, даю солі, щоб м'ясо то, то е, просолилося, щоб воно було м, добре. О, і тепер ще хочу додати е, ли, той перчик горошком. Добавляю отако, отако. Його, от, виходить, ціла каструля, він википить, ми відберемо е, м'ясо е, від того всього і буде набагато, і буде так, як нам треба. А то все, е, шкіри, кості, сало, все піде е, псам і котикам. Отако. Ото я накидала ще перчику, і я вже все до того холодцю дала. Так я вам і казала, тут у мене є свина ножка, є е, кісточки, е, кісточки є м, з індика, половину кролика і трошки м'яса ще свиного є. Я не хотіла давати, але дочка сказала дати. Ну от я і дала, взяла і дала. Нехай воно помаленьку кипить, і я його зараз ще раз шумую. Ще раз зараз беру з нього пінку. Ту шуму, ту всю пінку я зараз з нього зберу. Ну що, продовжуємо далі з холодцем. Всім мої вітання. Це вже на другий день. Дивіться, я його була зняла, бо то була пізна ніч. І я його зняла, була на холодне. Він повністю застиг, був повністю застиг. Я весь жир зняла в каструльку. Зараз я покажу. Дивіться, я весь жир зняла в каструльку. Ото він був той весь жир. А будемо давати потрошки домішувати псам. О, їсти. І тепер я буду виймати в ту миску е, все м'ясо. М'ясо витягну, щоб воно охололо, і відберу від того всього саме, щоб було чисте м'ясо, від кісток, від того всього, що ще є. Все тут буду робити і буду витягати. Потім ще вам покажу.
Бачите, тут я в залі розклала е, на папір. Тут такий е, обойний, обойний е, папір, е, тарілочки розклала на холодець і от відобрала м'ясо. Покажу вам. Бачите, отут в залі розклала. Ну, нема так де. Відобрала м'ясо і розложу м'ясо по тарілочках і розлию, розлию, залию, і так буде. О. Ну що, хочу вам показати, що я холодець розробила, розлила і холодець застиг. Отакий вийшов. Отакий вийшов холодець. Більше цей раз вийшло більше м'яса. Ніхто так е, дуже не прибирав, щоб так. Я то, то не, не прибирала. М'ясо наложувала багато. І отакий вийшов холодець. О, бачите, бачите, який більше з м'ясом. І отакі тарілочки. Я не дуже так люблю, щоб він такий був, але так вийшло і дуже добре. Він на смак дуже смачний і дуже добрий. А тут ще покажу вам, що залили такого жирнішого. Трохи такого жирнішого, що лишилось. Бачите? Нічого, нічого, і все, і все з'їсться. Я не дуже так буду, бо, але чоловік любить. Чоловік мене любить, і він то, то все собі е, <laughs> поз'їдає. О. А то щось трошки маємо дати, щось трошки десь дамо, роздамо, бо, бо треба дати. Бо треба дати. Ще вам покажу свої е, такі пляцки, тортики, що я поперемащувала. А тепер хочу вам показати свої тортики, свої пляцки. Бачите, отакий той мій Наполеон. Я не хотіла ті всі пляцки, їх вийшло щось дванадцять. Їх вийшло тринадцять, але я один потерла, на, сюди посипала вишиванку, а це по шість штучок поперемащувала, бо того, що то е, такий би вийшов височезний, то хто його, куди його різати? То я по шість пляцків е, перемастила і, і все. А це я зверху потерла шоколадом. Шоколадом тим таким, як пористий, пористий той шоколад я потерла і обробила. А то в мене є вишиванка. Ту вишиванку я спекла, перемастила, бо може я візьму дітям. Знаєте, отака вона вийшла височенька, я візьму дітям ту вишиванку. О, скажете мені, що я не розрізаю, що я не показую. Я вже показувала скоріше в роликах, як я пекла ту вишиванку, як я робила. Ну, може, ще раз так зроблю, але наразі, наразі вам показую отак, як є. І тут ще таку, теж одну, на одну бляшку спекла вишиванку, то я її розрізала на дві частинки і, і так е, склала докупи. Знаєте, тут три пляцки, а тут так вийшло, як ніби два пляцки. То все я розріжу і я вам покажу.
Такі в мене вийшли пляцки. Бачите, то вишиванка лише з двох кусочків, з горішками, з повідлом, з вишнями. А то вийшов такий Наполеон. О, дуже м'ягенький, добрий, пропитався, все дуже добре. І цей також, бачите? Ну, отак. Ну, от і все, мої любі, такий вийшов холодець, такі вийшли в мене пляцки. Все, що, що могла, все вам показала. Все показала так по-простому, по, по-сільськи, як воно є. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі. Всім пока.